Любой удар по медицинскому учреждению Курской земле, в Белгороді, на Курській землі, в Ізраїлі, в секторі Газу, в Ливане, в Ірані це все не допустимо. Це все воєнні приступлення. А по Україні можна по наших містах, лікарнях, школах, торгових центрах теж можна обстрілювати будинки так, щоб українці виносили з-під завалів. Це що теж для росіян можна? Звісно, ми з вами вже давно розуміємо, що немає про що з кремлівськими терористами і вбивцями говорити. А от світ, на жаль, продовжує наполягати на дипломатії. Тож ми маємо показувати усі ці нікчемні заяви пропагандистів. Можна от список стран написати, котрим можна, а рядом список стран, котрим нельзя. і заодно помітити, яку з тих стран, котрим нельзя, коли і кому можна обнулити. Бо чим довше світ слухає цю абсурдну словесну діарею путіністів, тим міцнішими стають криваві руки Путіна. І знаєте, мені дуже хочеться, щоб наші партнери нарешті зрозуміли санкції проти Америки будуть а проти Ізраїля. Правильний відповідь. А хто їх водити буде? Ні, ті ж жалкі європейські раси, які не способні навіть на то. Щоб, хоч раз в своєї нічтожний житні, займає довжності, позвольте собі, хоч слово сказати правду. Правила гри змінились. Тепер і Москва має вчитись жити в реальності, яку вона сама створила, бо безкарність більше не працює. Ну і істерики в московських студіях це найкраще цьому підтвердження. Сколько є у ВСУ времени, якщо не буде передишки, що вони почнуть сипатися? Но з учетом того, що я задавав этот з ребятам, которым на фронті на самых разных уровнях в их пониманні фронт не посипеться нікогда. Як розумієте, це чергова порція волання рупорів бункерного, і попри те, що у них все за планом і успішний успіх на фронті раптом в прямому ефірі звучить ось це, то ми перейшли на новий етап ведення бойових действий. Он заключается в том, что раньше можно было совершить прорыв обороны и выйти на оперативный простор. То есть ты в тыл мог войти и дальше. Сейчас это технически сделать нельзя. Почему? Сейчас штурмующие подразделения, а, идут 2, 3, 5 человек. Никто не, форми... не штурмует огромные, не, 200, не, 300, ну, они не идут колонны танков. Идет война дронов. Зона сплошного поражения, вот эти 10-15 километров, это зона смерти. Там можно перемещаться в... В плохую погоду очень быстро на мотоцикле, все. И противник сейчас наладил производство дронов в Прибалтике, в Европе, защищенно от наших ударов. И в их понимании этот процесс не остановится никогда. Mm. Потому что на миллион долларов можно сделать там сотни тысяч дронов. Это не снаряды, это, это совершенно другие деньги. Операторы дронов несут очень маленькие потери. Человек, который сидит в подвале, 18-летний, умеет делать джойстиком, на дистанции 30 километров у него зона сплошного поражения. Но когда беспилотники летят над мертвыми городами и деревнями, где нет никого, и ты выискиваешь, где же эти ребята спрятались, то есть это очень сложно достаточно. Потому что вроде бы пустынное место, начинаешь двигаться, из всяких углов и щелей начинают вылетать беспилотники, ну и, извиняюсь за выражение, наносить удары по нашим колоннам. Ну, ось такі вони нині прогнози путінських експертів. Та й це ще не все. Бо постукала з нас зі своєю глибокою аналітикою і бридка путіністка Маргаріта Симоньян. Як вам? Ми з вами говоримо часто в ефірах і у себе на кухнях, ти. Зеленський, вся ця кліка, всі ті, як я їх називаю, це помість в тому теплому, душевному смислі, в якому так себе називав наш. Великий Гоголь. В случае с это помесь вот такого с и получается вот эти хазлы, они есть бандиты. А кто такой вообще Бандера? Много ли мы о нем знаем? Что он делал Великую Отечественную? Почему он убийца и предатель? Почему вообще часть украинцев откололась от единого в своей беде, в своем подвиге единого советского народа и воевала на стороне нашего врага? Як бачите, в палаті невелікомно хворих все стабільно. Симоніянша знову прокинулася зранку і вирішила нагадати світу, що головне в її житті ненавидіти українців. Ну а щоб разом з нею нас ненавиділи інші, вона вигадує ось такі байки. В Советська западная Україна була мабуть, самим опасним містом Совєтського Союзу. Советський Союз направляв туди врачей, учителей, строїтелі, партій, приседателей колхозів. До кого могли дотянуться, тех убивали. Они, мало того, что они срывали выборы, они не давали собирать урожай. Они, как обычные бандиты, как рикетиры обкладывали данью села, как просто разбойники устраивали на дорогах засады для машин, особенно для военных автомобилей. В Ровенской области они расстреляли местных жителей, которые пошли в кинотеатр. Знаете почему? Чтобы не смотрели м... фильмы. Это была такая формулировка. Ну, щоб со всем этим покончить, за дело взялись по-настоящему без кавычек советський советские органы А власне далі слухати цей абсурд не сенсу. Головне, що поки Симон Янша складає свої нікчемні промови для наступних шизофренічних програм, українці продовжують жити, працювати, а наші військові тримають фронт. Ну і у пропагандистів від цього підгорає, бо ж вони хочуть нас. ты залякати, зламати, а не вдається. Вот проблема именно в том, что мы очень плохо готовимся к сюрпризу. Нас всегда застают врасплох. И это надо прекратить, потому что ну в такой новой войне у нас не будет шанса просто. У нас просто не будет шанса ответить. Вот в чем дело. Нас просто разоружат и все. Ба більше тепер у них Рвадах не тільки через їхню неспроможність прорвати фронт в Україні, але й від неможливості вплинути на ситуацію на близькому сході. І ось зі своєю заявою винирнув з нам і бункерний. Не спровоцирована абсолютно агресія проти Ірану. не фарана. Ні по цебеніки ніяких нікакні ніяких Знаєте, А я абсолютно не здивована. Синічний та брехливий ботоксний очільник Кремля заявляє, що обстріли США території суверенного Ірану є. Порушенням міжнародного права, по перше, Росія ж все це почала щодо України. По друге, Іран так і не отримав допомоги від Федерації, і мені здається, саме зараз інші диктатори, які все ще їздять бити поклону Путіну і тиснуть руки його посіпакам, мали б побачити, що союзництво з Російською Федерацією насправді нічого не вартує. Але ж ні, і приміром, КНДР направляє 25 тисяч робітників до російської алабуги для збирання шахедів. Це значить, що Кремль нині робить ставку на використання шахедів для нанесення максимальної шкоди інфраструктурі та цивільному населенню України, в тому числі за рахунок постійного терористичного психологічного тиску на нас з вами. Тим часом Путін все ще намагається робити вигляд, що може буде якось вплинути на ситуацію. І ось вчора він навіть зустрівся з міністром закордонних справ Ірану Абасом Аракчі, який напередодні прибув на Москву. Ну, і звісно, поки Путін ось так от намагався продемонструвати свою велич, якої насправді ніколи не було на політичній міжнародній арені, його посіпаки знову взялися мити кісточки Трампу. Удари по ядерним об'єктам і навіть по командним пунктам вони вже це очевидно. как бы не смогут привести к тому, чтобы Иран, ну, тупо, так сказать, сдался. Да? Судя по всему, это не происходит и не произойдет. А вот произойти это может, если действительно посеять, так сказать, абсолютный хаос в стране, дезорганизацию, значит, снабжения, там, условно говоря, голод, там, включение энергетики там ну и еще такое прочее для этого придется массово бить по всем объектам инфраструктуры какие только есть не там, не, не разбирая там, гражданские не гражданские военные не военные там ядерные не ядерные вот и прочее прочее собственно говоря перед этим вот мир и стоит но самое главное состоит на мой взгляд вот как раз в том сказать, некие силы совершенно очевидные, которые сыграли и того же Трампа, и это видно И в том, числе по расколу бы, в его в його, його окружені к буда як я в пятницу говорил. но хочешь так сказать, с этой стороны зайти с какой то более традиционалистской, мы тебя с этой стороны втянем. втянемся. Хочеш той цікаво. А якими ж тоді далі будуть відносини між Путіним і Трампом? Ваш Писков официй підтвердил, что бункерный хочет одночасно сидіти на двох стільцях. Ми имеем наши партнерские отношения, стратегического партнерства с Ираном, но и занимаемся восстановлением наших отношений с Соединенными Штатами. И то и другое для нас очень важное направление. И от нашего диалога с американцами также зависит возможность так, выхода на урегулирование по многим другим направлениям. Вряд ли что то будет мешать одно будет мешать другому. но в целом, в целом, конечно, вот эти удары, они беспрецедентные, и э, мы пока никто не понимает тех последствий, которые наступят, а последствия будуть Ну, а поки офіційний рот Путіна розпинався перед камерами журналістів про налагодження дипломатичних відносин з Білим домом. МЗС Росії опублікувало заяву із засудженням Сполучених Штатів за бомбардування іранських ядерних об'єктів. До речі, обурюючись, що Вашингтон порушив міжнародне право, атакуючи суверенну державу. Ба більше Москва заявляє, що значить Радбезон має негайно відреагувати та навіть колективно відкинути конфронтаційні дії США та Ізраїлю. Ну а пропагандисти біснуються. Ну давай, ну давай, проще. Слушай, ну, нельзя, ты против распространения ядерного оружия. Но ну, в Беларуси же зашло ядерное оружие. Не распространение. по нашим контролям. По нашим, контролю. давай по нашим контролям зайдет в Иран. Я тебе о союзах правильно? и говорил. А что, говорю. Правильно, чем я, о союзах. Совершенно Почему верно. Иран не сделал За шаги по, сою... Конечно, по союзу? Конечно, сделали бы сейчас договор, да. бы такой, очертили бы такую евразийскую безопасность. Мы ничего против не имеем, но шарахнем. А чтобы верили, что мы шарахнуть, надо сейчас вот взять шарахнуть тактическим ядерным оружием и проблемы решить. Все. И сразу и зона безопасности, и отсечение театра военных действий. И не надо думать, чем тяжело. Тихо, спокойно. Мосты через Днепр тихо спокойно точки входа оружия тоннель по которым поставляется ну оружие. конечно точки входа и все на всякий случай там в польшу уронить Притом, сказать им честно ребята если вы сейчас закрываете программу поставки оружия на украине ничего ронять не будем не прекращайте до свидания и на всякий случай по тем заводам которые производят оружие достигающее нашей территории например немцы думают и, ну должны знать ребята как только тауру заходит Уберіть, будь ласка, ваших людей подальше. Чому тому ми унічтожуємо вашу військову промисловість. Ну що як вам такі заяви? Діліться своїми думками у коментарях. І я дякую вам за зворотній зв'язок. Ну і пам'ятайте, попри все, те, що відбувається на міжнародній арені, і будь-що будь ми маємо бути єдиними всім їм на зло. А ще ми маємо підтримувати наші сили оборони, щоб вони продовжували демонструвати цьому несправедливому світу, що Україна ніколи не зламається і ніколи не ляже. Під Путіна, і звісно, бережіть себе, бережіть Україну. А з вами була я, Інна Набок. Побачимось у наступному випуску.